Вітаю вас, панове та панянки. Рада вас усіх бачити. І я нарешті знімаю огляд на скетчбук. Ви його чекали, я його чекала, напевно, більше, ніж ви, бо я сподівалася, що я закінчу його менше, ніж за час своїх зимових канікул, але не так склалося, як гадалося, тому знімаю лише його частину. Але, ну, половина – це вже результат. Тож, поїхали. Як зазвичай, на першій сторінці пишу інформацію якусь, типу про свої соцмережі, про те, коли я його почала, коли він з'явився, закінчиться, я не знаю, коли він закінчиться. Просто речення про те, що я очікую від цього скетчбуку. І ось обкладинка з цього скетчбуку. Вона вам нічого не скаже, бо скетчбук польський, мені його вислала моя подружка з університету Аня. І все, що можу сказати про скетчбук, скетчбук Пу формату а чотири, п'ятдесят аркушів. І він предназначений для акварелі. Але я це зрозуміла не одразу. Думаю, ви побачили чому. Так от, тут я вифарбувала, як накладаються тут кольорові олівці мої. А тут просто інформація про те, що я за один день наскетчила аж шість сторінок за один день. Це ого-го, це дуже багато. І не типово. Ну, гаразд, типово, але влітку, взимку ні. Так от, я наскетчила шість сторінок, а протягом вже наступних днів я їх всі розфарбовувала. І це була перша картинка, просто референс з Пінтересту, нічого особливо цікавого нема, просто картинка. Так, це... Ой, ді ті ай вай світ Маргінай. Коротше, ді ті ай вай світ Маргінай намалювати таку відьмочку. Ось. Просто прикольна відьмочка, вирішила її намалювати. Але якби порада, не зафарбовуйте чорним лінером фон, якщо у вас формат а чотири, бо ви замахаєтесь, як замахалась я, коли це робила. Друга картинка — це також ді ті ай вай. Я вирішила, що розпочати скетчбук з ді ті ай вай та збережених референсів з Пінтересту буде класною ідеєю. І, в принципі, так, непогана ідея, я себе не засуджую за це. Тому ось, два ді ті ай вай на одній розгорці. Тут персонажка з даблунами. Пам'ятаєте ще цей прикол, цей тренд в Тіктоці робити персонажів з даблунами?
Ех, ну що можу сказати? Я не полишаю цієї ідеї зробити персонажа і історію таку невеличку з нею. Але ех, скоро навчання є, напевно, що я це все зроблю. Просто мені хочеться зробити не просто картинки, а щось на кшталт мальопису коротенького, типу з історією, а не просто три картинки, де вона, не знаю, дає вам монетки і все. Тож, беру свою міць в ці два маленькі кулачки і морально готуюся до того, що я це буду колись робити. Так, знову ж таки, фон чорним лінером. Не раджу, взагалі не раджу, це дуже погана ідея так робити, бо ну, ви замахаєтесь, це точно. Особливо, якщо це увесь повністю аркуш а чотири, це жах. Але, ну, дракончик милий. Подивіться на цього дракончика, це просто клас. Бо це мій перший дракончик, я ще в житті ніколи не малювала дракончика. І він вийшов непоганий, як для першого разу. І Лю Кан. Просто найкращий, неймовірний чоловік з Mortal Kombat. Я його обожнюю. В мене є фігурка Funko Pop з ним, тож. Ех. Гаразд, поїхали далі. Так, а тут почалася моя акварельна епопея. Я вирішила, що на цей скетчбук олівці так собі накладаються. І вирішила, що треба почати малювати аквареллю. Я десь перед Новим роком або після Нового року придбала собі в художньому магазині німецьку акварельну фарбу разом з гуашшю, але гуашшю я ще не малювала. Так от, акварелькою я почала малювати, бо, ну, come on, Діана, треба бороти свої страхи, тим паче мені моя інша подружка, інтернет-подружка, е, Сонг, Сонг мультифруктовий, якщо ви знаєте, сподіваюсь, знаєте. Так от, вона мені порадила: Діана, спробуй малювати аквареллю, тобі може сподобається, для твоєї стилістики це також підходить. Я така, блін, але я боюся. Але, ну, поборола свій страх, і в мене вийшли отакі собацюні. Я просто вирішила, що попрактикуватись на них це буде гарною ідеєю, бо їх в будь-якому разі не так буде сильно шкода, як якусь повноцінку. Тож так, акварелькою намальовані собацюні в гарному кольоровому поєднанні, бо я обожнюю таке синьо-фіолетово, рожево-жовте. Бо воно таке прям, вау, щось таке магічне.
<clears throat> А це про те, що я й казала. Перший ком, перший млин, який пішов комом, тому... Е. Просто вам показую, щоб ви розуміли, що навіть художники роблять помилки, тож не переймайтеся, що у вас якийсь малюночок пішов не так, як вам хотілося. Згодом з практикою у вас усе буде чікі-пукі. Якось так. Ось тут же друга картинка аквареллю повноцінна. І вийшла непогано. Дуже милі кольори. Я малювала цю картинку на портретний арт-марафон. Ось. Це вся інформація. І тема того марафону була, ну, блакитний колір, синій. І ось такий хлопчик тут народився. А це Didi Vice. Але я вирішила зробити його кольоровими олівцями на окремому аркуші, вирізати і вклеїти сюди. Бо через те, що я тут малюю аквареллю, дуже мені прикро, що залишаються порожні аркуші. І це так сумно виглядає. Тому я вирішила, що якщо в мене буде змога вклеювати на сусідню сторінку якусь ще картинку. Ох. Так. Це друга картинка на арт-марафон. Тут дуже великий розріз в малюнках, але ну, нічого страшного. Це також з теми про блакитний колір, просто мені сподобалися два референси, і тому я їх обидва намалювала. А це от Сонг. Це та дівчинка, яка порадила мені помалювати акварелькою. Тепер ви навіть знаєте, як вона виглядає. Ось. Але тут зараз буде такий оф-топ, прям неочікуваний. В мене, коли я хотіла робити так, що вклеювати на сусідню сторінку картинки, я робила ці картинки, але не усі вміщалися сюди, ну, в скетчбук. І тому в мене є окрема папочка з малюнками, які не вмістилися в цей скетчбук. Так. Дуже неочікувано, бо приблизно в оцей розріз часу я намалювала один малюночок, зараз вам його покажу, якщо в мене тут нічого не впаде. Ось, окрема папочка. Ось. Це Вікторія Панасенко, представниця України на конкурсі Міс Всесвіт. Ось ви тут бачите навіть дату, коли я намалювала.
Ось, Вікторія Панасенко. Мені просто дуже сподобався її образ. Я вирішила, що треба собі намалювати кудись, десь, якось. І намалювала. Але він не вмістився в скетчбук, бо він занадто великий. І тому я зробила собі окрему папочку. І так в мене почалося, що я почала вести ще й папочку, окрім скетчбуку. Що ж, поїхали далі. О, це мавка. Теж D T I Y, але від іншої художниці, від Торі Кокі. Але єдине, що мене тут трошки бентежить, це те, що персонажка не дуже схожа на свій оригінал. Але ну це ж D T I Y, малюєш як ти бачиш, тому ось так вона вийшла. Павучки і таке інше. Ой, це, як це так описати? Це TikTok. В TikTok є дівчинка-косплеєрка. Вона косплеїла персонажку з Джоджо. І ось цей образ я й замалювала. Ось. Сподіваюсь, я зрозуміла, пояснила це все. Але мені не дуже подобається, як я зробила тут кольор шкіри. Вона занадто плоска. Тож, фу, плоскі кольори, треба робити об'ємніше, але це все прийде з практикою, так? Вважаю, що так. А тут, тут сумно, тут дуже сумно, бо я намагалась намалювати Шіру, бо я подивилася Шіру, і треба було якось її намалювати, і воно так погано вийшло, мені не подобається. Треба буде це колись зробити, але я не знаю коли, бо, знаєте, я подивилася цей мульт, мені він спочатку не подобався, він був якийсь нудний, затягнутий, і більшість персонажів мені хотілося повбивати. Але потім, коли я його повністю додивилася, від нього такі приємні відчуття, от знаєте, наче усі ці непогані спогади відсіялися і залишилися лише хороші. Але я не знаю, коли я буду робити знов малюночок по цьому мультику. Тож, не знаю. Але в мене принаймні є два роки, бо я, <laughs> от знаєте, в мене колись в скетчбуці були картинки в м'ятному скетчбуці, де я намалювала своїх подружок у вигляді Sailor Moon. Я їм це обіцяла десь в класі, ну, десь в школі, в старшій школі. Але намалювала це Через два роки. Тож в мене є принаймні два роки, щоб я ще раз намалювала Щіру. Це приблизно мої часові рамки. Ммм, цікаво, чи не так? А це відбувається через те, що я хотіла зробити розгортку акварельну. Саме тому мені довелося пропустити ось це. Тому так, акварелькою малювати доволі швидко. Ви зможете дуже швидко закінчити свій скетчбук. І ось це я захотіла намалювати. Це мої персонажі Аня та Ілюша. Просто вони хіхікають з чогось. І знову ж таки, Ілюша з заплющеними очима, як потрібно, як в каноні, як треба. Тож, ось. Ой, знов якийсь рандомний дивний скетч. Дуже рандомний. Навіть не знаю, що сказати. Це повинні були бути мої персонажі, але мені не захотілося їх доводити до розуму, тому залишила їх в такому стані. Не знаю. Сподіваюсь, вони мене пробачать, бо, ну, мені не захотілося з цим возитися, тому я їх залишила саме так. О, тут це невдалий скетч, але я вирішила його не викидувати і просто вклеїла на порожній сторінці. І тому він тут. А це картинка, ні, це фотка моєї подружки, яку я, вона сфоткала на свій телефон, виклала, я це заскрінила і намалювала. Ось така складна історія. Єдине, що було тут муторне, це оце дерево, але ну, просто ох. Ох. Ну давайте я вам хоча б покажу, що в мене було на це, <laughs> на, на оце, бо це також був арт-марафон. Перед тим, як показати вам те, що було на наступній сторінці, це була от така картинка з, на тему рожевого кольору. Як зробити так, щоб воно не відблискувало. Ось така персонажка вийшла. Рожева. Хей. Просто мені так ліньки витягувати, бо воно дуже складно витягується. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Оп! Так, просто воно так менше відблискує, тож ви бачите персонажку на портретний марафон стосовно рожевого кольору. Ось так.
А ось це повинна була бути мавка, але вже оригінальна, яка, типу, від мультсеріалу. Але, ну, мені не сподобалося, як воно тут вийшло, тому я перемалювала на окремому акварельному аркуші. Тож, знову ж таки, ось така вона вийшла. У вишиванці, з квіточками, уся така прикольна. Принаймні, мені подобається, як вона вийшла. Куди більше подобається, ніж оце. Тож, ну, прикольно, я вважаю так. Мені подобається. Навіть вишиванку я не малювала, бо це дуже муторно. Єдине, що мені не подобається малювати, це оці етнічні костюми. Коротше, там дуже багато деталюк, які дуже муторно малювати. Це жах. Але це цікаво. І жах. Тож, поїхали далі. Це вже на тему на третій тиждень виходить арт-марафону про червоний колір. Це наче також повинно було, повинно було бути на тему червоного кольору, але я зробила оцю картинку. Бо я її двічі заскетчила, мені двічі не сподобалося, тому я взяла інший скетч і зробила ось цю картинку. Вона дуже маленька, дуже от прям мізерна ця картинка, але ну, вона дуже мила, тому я її намалювала. І розфарбувала. Ну і по кольорам прикольно. Воно синьо, червоне. Тож, поїхали далі. Ох, це інший портретний марафон, вже з тематикою білого кольору. І я намалювала два скетчі, бо ну, ось там дуже багато було референсів, і мені дуже багато з них зайшло. І саме тому я зробила аж дві штучки, а не одну. Перше було оце янголятко. Воно мені також по кольорам дуже подобається, бо знову ж таки поєднання фіолетово, синього, рожевого, жовте. І оця картинка мені ще сподобалася, бо там і фон такий прикольний, і квіточки, і взагалі таке прям класне. Але тут, не знаю, воно теж наче прикольне, але в ньому щось є криве. А що, я ще не зрозуміла. Може рука, може голова, не знаю. Дуже багато варіантів, що тут може бути не так, але то таке. Мені подобається, тому хай буде. А це мої персонажі. Я вирішила зробити з ними наліпки. І ось такі вони вийшли. Тут навіть є маленьке лисеня, це є Ілюша, який так тримає собі. І це просто наліпки, є і оригінал. Зараз я його тут знайду. У цій папочці, бо воно також в папці знаходиться. Тож, ось.
Ось так воно виглядає. Ну, оригінал картинки. Є також і саме наліпки, інші варіанти. Тож, в мене є наліпочки зі своїми персонажами, я тепер радію, можу їх клеїти собі де завгодно. А тут я саме заклеїла оцей хвилястий аркуш, бо тут знову створювалась оця порожнина в розгортці, бо далі я також захотіла намалювати розгортку акварельну. Ось та сама акварельна розгортка. Це мої персонажі. Так, я багатодітна мама, в мене дуже багато персонажів. Це Томомо, це Юкіо. Але це навряд чи вам щось скаже, бо ну, я їх особливо ніде не показую і не так часто малюю, бо вони, ну, тематика їхнього існування не дуже цікава. Тож вони існують в моєму серці і в нотатках в телефоні. Тож, ось таку розгортку я з ними зробила. Малювала рибок, гору, профіль. Профіль я дуже рідко малюю, бо він здається якимось таким нецікавим, але водночас він дуже атмосферний. Не знаю, якесь таке подвійне відчуття незрозуміле в мене до малювання профілів. Але, ну, взагалі це цікаво. Треба лише щось вигадати. Ммм, дуже цікаво. Це я ходила на пошту відправляти дівчинці свої наліпки. І там я побачила, що на пошті, Укрпошті продаються ці наліпки, це іномарка. Я вирішила придбати. Тож в мене тепер є наліпки з воєнним руським руснявим кораблем. І ось вона також заповнює цю порожнину. Тож, серйозно, раджу вам саме так, уфу, так заповнювати акварельні скетчбуки. Це дуже зручно. Ось це розгортка, яку я малювала нещодавно на каналі, також з моїми персонажами, з Анією та Ілюшею. Я дуже полюбляю їх малювати. От вони, вони це прям моя зона комфорту, бо тут, ну, є дизайн, є продумана історія. Типу, ти знаєш, що завжди тут можна намалювати. Ти знаєш їхню естетику, ти знаєш про них усе, бо ти сам їх і створив. Тож, просто розгортка з моїми персонажами, які дивляться одне на одного. Це, звісно, не дуже типово, бо він завжди з заплющеними очима, а Аня, ну, така стронг жінка, вона не плаче, вона може агресувати, але вона не плаче.
Так, це також D I Y. D I Y від Міцкі. В неї дуже приголомшливо красива персонажка, і я вирішила, що треба взяти участь, бо ну, дуже мило, дуже класно. Е, кімоно чи юката, я не знаю, як правильно це називається. В неї є вушка, в неї є ластовиннячко, ось таке маленьке ластовиннячко. Є така лапа, яка тебе може роздерти. Дуже класна персонажка, я вирішила, що вона повинна і тут бути. Тож я намалювала її на окремому аркуші і вклеїла сюди. Бо, ну, воно вміщається сюди, значить воно тут і буде. О, це, як це так пояснить? Це я подивилася, ой, дивовижний світ Гамбола. І ще, при тому, в мене в Тіктоці постійно висвічувався Тікток про те, що оці два хлопчики поють Do you remember the rain? І я вирішила, що воно теж повинно в мене тут бути. Я намалювала спочатку це, воно мені не сподобалося, як вийшло, бо тут він якийсь дивний, цей Гамбол, і Дарвін, в нього тут взагалі теж якесь одноманітне більмо, а не покрас шкіри. Тож, я така, типу, це побачить ніхто або побачить лише тут на огляді скетчбуку. А це вдала версія, я її усюди, де можна, запостила, тепер ще й тут на ютубі ви це побачите. Тут мені подобається, як воно вийшло, і по кольорам, і по усьому, чому тільки можна. Просто гарні милі хлопчики, які радіють зимі, снігу і так далі. Напевно, потім підуть, не знаю, шукати Єті, будити його, рятувати усе місто від його люті, і потім все закінчиться на тому, що вони десь напівживі валяються, але раді тому, що йде зима, і падає сніг, і вони впали в м'який сніг, і особливо нічого собі не пошкодили. Типова серія Гамбола саме так. А тут усе, тут кінець, але, ну, звісно, тут буде і ще малюночки. Стосовно папочки я вам, ну, такі класні малюнки вже показала. І хіба що руки малювала маркерами, бо я придбала собі маркери. Але мені не дуже подобається результат, тому я вирішила не тестити ці маркери на відео. І тому ви лише тут побачите ці руки. А це також Мої наліпки, але це оригінал, це типу не самі наліпки, тобто вони просто існують, бо мені нікуди було їх впихнути. Тож якось так. Я вам показала усе, що накопичила за січень та лютий, хоч сподіваюся, що за цей час я розмалюю весь, весь скетчбук. Але не так склалося, як гадалося, тож треба це прийняти, відпустити і жити далі. А, до речі, так, я наклеїла сюди назад конвертика, щоб впхнути сюди е, усілякий мотлох, щоб потім його сюди в скетчбук вклеювати. Але це доволі складно, бо робити тут колажики, ну, не дуже зручно, бо, по-перше, що тут треба робити, це малювати аквареллю. А аквареллю я вмію малювати лише якісь повноцінні роботи, типу, як на весь аркуш. Тож впихувати туди ще й мотлох свій, я не знаю як. Давайте, щоб на чомусь красивому закінчити цей огляд. Тож, бажаю вам щастя, здоров'я, стабільного mental health, що ще вам? Матеріальних благ бажаю. Вірте у З С У, донатьте на З С У, бережіть себе та усіх, хто для вас важливий. І бувай!